Доброго ранку, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу. Всіх рад бачити. Перш ніж почати, як то кажуть, сьогоднішнє відео, хотів би до вас звернутися з великим проханням виділити ну, там, скільки, 30 секунд свого життя, свого дорогоцінного часу для того, щоб підписали петицію про присвоєння звання Героя України посмертно Тимошенку Анатолію Івановичу. На жаль, так склалося. Ну, там в петиції самі почитаєте, яка ситуація, але людина загинула на війні, віддала найдорожче, що в нього є в своєму житті, це своє життя безпосередньо. Тепер для рідних це, звісно, ну, втрата дуже серйозна. Він, як то кажуть, ну, настоящий батя був, да, там все як має бути. Він народився і все життя фактично прожив в селищі Чутово у нас тут. Він наш, ну, мій сусід, товариш мого покійного батька. Тому звертаюсь до вас, виділіть реально там 30 секунд часу. Якщо ви, ну, більш-менш з телефоном на ти, у вас є там додаток той самий Приват24 чи ще щось, ви там швидко авторизуєтесь, підпишете цю петицію. Наша справа зробити, набрати 25 тисяч, щоб цю петицію було розглянуто. Яке вже прийме рішення, ну то вже таке. Але ми повинні зробити максимально те, що ми можемо, і те, що від нас залежить. От такі справи, друзі, пожалуйста. Так, а далі відео, як завжди, про наше буденне сільське життя. Є гарні нюанси, є погані нюанси, але як є, таке і є, це сільське господарство. Тому далі відео дивимося. Але петицію обов'язково підпишіть. Дуже велике прохання. Так, продовжуємо відео. Як завжди, почнемо з невеликого огляду. Так, перш за все, покажемо наших бройлерів. От такі вже курочки. Вагу набирають. Зараз вони їдять гровер фірми Калинка, вода з борглюконат кальцію. Отак, таким чином ми їх вигодовуємо. Так, поїхали далі. Що у нас? Тут без змін, в принципі, по цих наших ландрасиках хочу сказати. Кабанчик ще й є в наявності. Кому може потрібно, звертайтеся, приїжджайте, беріть. Ну, нормальний він, я вам скажу, вони зараз корм активно поїдають. Дійсно, він, як то кажуть, в нього очі різнокольорові, все, ось він встав, дивіться, коли про нього балакають, ось такі в нього форми. Жопка вже так виділяється. Дивіться, який.
Ціна питання, я ж кажу, 3 тисячі чисто символічно. Ну, на майбутнє не хочу навіть з таким цим зв'язуватися, залишати цих кабанчиків. Мені легше їх всіх перекаструвати, якщо якийсь є лишок, краще я продам для відгодівлі якимось людям. Так, це наші французькі п'єтренчики. Андрію Петровичу вітання. Людина слова, працює, молодець. Так, це наші канторята. Брали ми у Жені в Мильцях. Тож, я вам скажу, вони в рост пішли непогано. Хоча поначалу якісь були більш-менш сумніви, але нічого, зараз норм. 14.05 вони народжені, непогані. Хай ростуть. Так, по наших свинках, дивіться. Одну свинку повинні приїхати забрати з Краснограда Харківської області. Тут, як то кажуть, дві пісні в Чутові вони вже, да? Тому не питання. Людина зараз воює, пообіцяла, що там повинні їй дати відпустку якусь, вона приїде, візьме. Да, залишилась одна свинка. Якщо комусь потрібно, 9 тисяч, я ж кажу, мені просто жалко їх різати, тому що їх всього три свинки були у виводку. Ну, на жаль. Тому, якщо є комусь бажання, приїдьте, візьміть. Ні, піде на м'ясо. Так, наші дюрки плюс, дюрок плюс макстер. Я вам скажу, тут жопи в них, звісно, шикардоси, дивіться, які задочки. Сала, звісно, на них тут нема і не буде. Але це дійсно м'ясна порода. І нормально. Так, що я хотів в сьогоднішньому відео обговорити. Чесно, інколи, ну там я веду ще TikTok, там Instagram не так собі, ну Facebook, це так, що. Але коли люди пишуть в коментарях, що у Волинській області вже, якщо свині до 150 кг беруть їх по 65 гривень, ну люди добрі, та що це таке твориться? Ну які 65 гривень? І при цьому ошийок продають там по 250 і до 300 гривень доходить. І виходить, ну, він купив порося, людина його 7-8 місяців тягала, да? А він купив порося і за день заробив на ньому те, що та людина. Ну не може бути такого, це не є правильно і не є це добре. Ну що, да, це таке вже скоро вернеться опять знову, що буде та сама ціна, давайте вже беріть вже по 30, як раніше було. І ще ж обдуріть, що ми ж через ваги не беремо, щоб ще поклянчить вас. Чи ну як це? Ну що таке ціна 65 гривень за кілограм, до 150 кілограм. Я розумію, коли до 150 кілограм, там, і то це коли градація йде там 110, 130, то тут, да, я розумію, тут можна говорити про вартість там, да, 75, 78, 78, це 120, 110, 115. Ну коли свиня 150 кілограм, І брати її по 70, як вони беруть, або 65 до 150. Ну це ж плюс-мінус. Ну що це таке? Та там виход у свині, в якій виход вже дебелий, яка вже за 150 і брати її по 70 гривень. Та ну ви що? Ну куди це годиться? І це ж наскільки люди вже змушені, да, тому що ну, жити потрібно, там те саме зерно купити, ще щось, і приходиться здавати по такій ціні. А те, що я казав, що, наприклад, вже вся дитина навчається в інституті або в школі, їй треба одіть, обуть і тому інше. Заплатити за навчання, за гуртожиток. І люди змушені здавати її по 65 гривень. А ці заробляють. Це ось були в Полтаві в неділю. Зайшов я в Епіцентр, туди-сюди. Люди добрі, я як пройшовся по там такий відділ м'ясний, да? Я як пройшов, я чуть ли не впав. Ошийок 319 гривень за кілограм. Ну, 100 грам у них 31,90. Що це таке? Ви що? Про що можна говорити? Ну, це, ну, чесно, в мене просто інколи немає. Ну, як це так? Отакі ціни на живу вагу 65, наприклад, да? А ошийки у нас 250-300 і м'ясо по кругу 200 з лишнім. Даже не 200 вже. Чи хто його собі зможе, ну, дозволити це все? Ну, якось. Я розумію, хай там, ну, хай вже там за ошийок там 230, хай вже там плюс-мінус, да, він його купив, затрати якісь. Ну, не 270, не 280. Чи м'який ж той самий, да, ну є ж завжди ж була градація. Зараз така ситуація, якась дивлюсь, що м'ясо все по кругу, там лопатки, задки по 200, да, там фактично. Але ж завжди була градація, що лопаточка на 10 гривень дешевше була, ну це так було завжди, як, ну, наскільки я пам'ятаю. Ну, звісно, в когось може інша думка з даного приводу, але я вважаю, що, ну, що ми повинні диктувати ціну, що у нас куча груп оцих, да? Хоча там так само ж присутні оці всі бариги, але ми повинні об'єднуватися для того, щоб ми диктували ціну. А не... Я розумію, що ціноутворюючу функцію відіграють комплекси. Звісно, таке примітивне господарство, як наші, воно не може відігравати і не може диктувати якусь ціну на ринку. Але ж до нас не приїжджають заводи, м'ясники і інші. До нас ж бариги приїжджають, які хочуть нас взуть, щоб заробити. Якось воно невірно все це діло. От такі справи. Тому, друзі, об'єднуйтесь і диктуйте ви ціну, а не спекулянти ці. От такі справи. Тоді ще хочу додати при відлучці. Ну, я це попробував і перед цим, в принципі, дивіться, в мене поросята їли з п'ятого дня гровер, ну як їли, ковирялися десь цей. Десь днів 4 до 5 до відлучки я їм зробив тоді БМВД Стар 10% і давав їм уже. Це за допомогою цього ви вже зменшите ризики для діареї. Тому, ну, необхідно зменшувати ризики всі ці і слідкувати за тим, щоб поросята якомога менше в них було діареї. Чим менше діареї, тим швидше вони будуть набирати вагу. От такі справи. Стосовно живої ваги, пишіть в коментарях регіон, вага і яка у вас ціна. Також можете написати в коментарях ціну на м'ясо, сало, що у вас в ваших регіонах відбувається. От такі справи, друзі. Знову ж таки наголошую, не забувайте про підписання петиції. Буду дуже вдячний і родина буде вдячна, якщо ми зможемо набрати 25 тисяч підписів. Добре, всім всього найкращого, працюємо далі.